Доброго вечора! Ми продовжуємо з вами читати книгу «Веселі пригоди Кицика та Мицика». Кицик побіг за мною. На ходу я йому сказав: «Зараз ти зловиш тітоньці Марині мишку, і тобі не треба буде страждати. Вперед, вперед!» Ми розкидали всі Петрикові іграшки по кімнаті і відшукали мишку, чудову замшеву мишку з гумовим двигуном. Ну, майже зовсім, зовсім як справжню. Хвостик у неї був ручкою, за допомогою якої заводився моторчик. «Ось, тримай», – сказав я кицику. Гадаю, тітоньку Марину вона цілком влаштує. Вже який Петрик вередливий, та й те дуже любив гратися з нею. Неси її тітоньці Марині і миріться. А ввечері сталося ось що. Кицик хотів зробити як краще, приємно здивувати тітоньку Марину. Він накрутив мишці хвостик і поклав її на ліжко, на білу подушку. У цей день у тітоньки Марини було багато важких турбот, і вона вирішила раніше лягти спати. Але щойно вона вляглася, як почулося зищання мишачого моторчика. І тітонька Марина почала високо підстрибувати, наче всі пружини матраца змовилися і взялися дружно підкидати її до стелі. Коли ж тітонька Марина стала двома ногами на підлогу, то могла сказати тільки 5 слів. Петрику, ремінь і кицика сюди. Опівночі я втішав свого доброго друга, запевняв, що все на краще, що тепер тітонька Марина більше не буде вимагати від нього мишей, бо не любить спати з ними в одному ліжку. Ось так воно і вийшло. Нова турбота тітоньки Марини.
Вранці біля входу в свою нірку я виявив одну чудернацьку річ. Підносик з якимись дротиками і пружинками. Якби на ньому не було свіжого кавалечка ковбаски, я подумав би, що це Петрикова іграшка. Але згодом я зрозумів, що це, мабуть, модний посуд. Тітонька Марина часто купувала новий посуд, тому що і вона, і Петрик любили робити з тарілок різні осколки. Але посуд, що стояв переді мною, був зовсім іншого сорту. Його не можна було розбити. Він був з дерева. З якого такого дива тітонька Марина стала так турбуватися про мене, подумав я. Дякувати Богу, я ні в чому не маю потреби. І не треба мені влаштовувати сніданки з привозом додому. Так, мабуть, доброта тітоньки Марини не має меж. Тут я розгледів на підносику літери. Наші заняття з Петриком не пройшли марно. Не знаю, як він, а я трошки навчився читати по складах. З одного боку, де я стояв, на підносику було написано Л, О дорівнює Ло. В, К, А дорівнює В, К, а разом виходить ловка. Оце так тітонька Марина, ще раз здивувався я, завжди щось таке хитромудре вигадає. Треба ще з іншого боку прочитати. І я прочитав. М, І дорівнює ми. Ш, О дорівнює шо. То виходить мишо. Ага, тобто це для мене. Дуже правильно, адже це для мене і поставили. Ну, а разом з двох боків виходить мишоло. Що? Мишоловка, ай-яй-яй, що ж це значить? Когось хочуть зловити? Ні, тітонька Марина тут ні до чого. Тітонька Марина, напевно, про це навіть не знає.
І не дай Бог сама може зловитися. І кицик не знає. Адже він дуже жадібний. Побачить ковбаску, схопить і спіймається. То треба негайно їх попередити. І я почав гукати: "Кицику, кицику", але він, як крізь землю, провалився. І тітоньки Марини не видно. Я оббігав увесь будинок, нікого не знайшов. А коли повернувся до кухні, біда вже сталася. Кицик сидів перед ловкою, дув на свою розпухлу лапу і кричав: "Мяу-мяу, ой няу". Ах, біда моя біда, сплеснув я лапами. Та як же це з тобою сталося? Не знаю, крізь сльози простогнав він. Це мене ковбаска вдарила. Ой-ой-ой. Ковбаска, здивувався я. Та що вона, здуріла чи що? Ні, кицику, це все твоя жадібність. Це тому, що ти не прочитав, що написано на підносику. Ось прочитай, адже це ловка. Вона всіх ловить, тому ти й попався. Ну, що мені з тобою недолугою робити? Ой, моя лапка, ой, я нещасний, кричав кицик. Ой, що ж тепер я буду робити? Мені стало дуже шкода свого кицика, я навіть заплакав. Ти через мене плачеш? Запитав кицик. Так, відповів я, витираючи сльози. Через тебе і ще через тітоньку Марину теж. Вона не переносить чужих страждань. Побачить твою розпухлу лапу і ще помре з горя. У нас одного разу так було, коли Петрик прищемив дверима пальці. Довелося тітоньці Марині викликати швидку допомогу. Але кицик не заспокоювався. Я знаю, репетував він, я добре знаю, що тітонька Марина для мене поставила цю кішоловку. І ремінь вона теж спеціально для мене тримає. Я гадав, що він потрібен для Петрикових штанів, щоб вони не спадали. А тітонька Марина мене вже тричі цим ремнем шмагала. Ой-ой-ой.
На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.